Рибалки розповідають, спочатку ніщо не передвіщало біди. Лід на Верхньодніпровському водосховищі був близько 10 сантиметрів у товщину, тож вони почували себе в безпеці.
Льод був добрий. Потім почалась тріскотня.
Поднялся уровень воды. Оторвало льдину. Вот. Ну и пошла вода на лед. Большой ветер погнала воду. Лед начал трескаться.
Учасники тієї риболовлі розповідають, все сталося дуже стрімко. Не встигли схаменутися, як вже опинилися за 200 метрів від берега на крижинах, які стали тріскатися. Через вітер та хвилі кригу почало заливати водою. 4 години рятувальної операції, більше 40 надзвичайників на 3 кілометрах вздовж берега, сім рятувальних човнів та ще два плавзасоби інших рибалок.
Ми загружали не більше трьох осіб, адже знаходилось в човні ще два рятувальника, щоб не було перевантаження, адже була сильна течія, високе хвилювання, а також сильний вітер. Тому приблизно 2-3 чоловіка за раз ми перевозили.
Усіх вдалося доставити на берег. Рибалки навіть серйозно не промочилися. Намокли лише двоє – ті, кого рятували їхні ж колеги на човнах. На щастя, обійшлося без трагедії, хоча жертв би не минулося, якби рятувальники трохи забарилися із допомогою. Адже крига стала ламатися дуже швидко.
Когда воду сбросили на ГЭСе, лед упал, трещины образовались, то есть их много, их и там, и там. Это в одну секунду почему-то, вот раз, раз, потом хлоп, и ветер делает свое дело, раздвигает все это дело чуть.
Точні причини різкого руйнування криги в ДСНС не називають, але й не виключають, що дійсно міг змінитися рівень водойми. Ефекту додала і погода, вітер та хвилі.
Десь в одному місці з'явилася промоїна, от, з'явилися хвилі, які хвилі постійно поступово-поступово почали ламати структуру цієї криги.
Надзвичайники наголошують, для безпечної риболовлі взимку лише товщини льоду недостатньо, тож закликають виходити рибалити на водойму тільки коли на вулиці тривалі стійкі морози. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.